Отже, ми бачимо, що окрім Криворізької школи дипломатії, в нас появився Офіс простих рішень на чолі з президентом України. З однієї сторони, мудрий нарід любить плескати в долоні, коли там звільняють чиновників, з другої сторони кричить, а чого ж ви їх не сажаєте? В той же час ми бачимо історію, яка сколихнула, в принципі, останні дні. Так, напевно, це з моменту, коли на ер ен бе о, увага, я просто наголошую всім глядачам, ціле ер ен бе о, купа генералів, президенти і всі звільняли керівників обласних військкоматів, аж, аж цілих двадцять там три чоловіка, чи скільки там вони їх, бо з деяких тільки вчора попризначали. Ну, я так зараз утрую, але тим не менше. Отже, до чого я це все веду? Я як військова людина, я розумію, що це люди, які мають звання підполковник, полковник, ну, майор як, як мінімум, керівники обласних військкоматів. Вішати на них собак в провалі роботи системи, в якій працює шість тисяч людей, ну, в принципі, можна і їх також, але не ставити їх, як то кажуть, на вершину того кута, як нібито саме таке абсолютне зло в Україні. В той же час ці підполковники і полковники, згідно свого звання, можуть потрапити в інші підрозділи на керівні посади. Ну, ти ж не поставиш підполковника і скупать кров'ю рядовим солдатом. Ні, ну спочатку тоді треба було їх розжалувати, ну тоді було б логічно. Але ж, знову ж таки питання, ну це ми будемо йти по шляху майбутніх судових позовів. Ну, то він скаже, за що? Я все нормально, у мене все добре. От одеський воєнком, да, той корупціонер, але це питання до НАБУ. Ну, наприклад, а? Тому от така історія. Ми з тобою трошки, <laughs> скажімо так, десь в більшій, меншій мірі дотичні до війни на сьогоднішній день. В принципі, весь народ України, він дотичний до війни, чи безпосередньо, чи опосередковано бере в ній участь. І от я, от, як військовий, я висловився. Я б не хотів би мати там комбригом е, воєнкома Одеси. Та? Ні, з однієї сторони, на, на день, на два хай би був би, то в мене б з'явилися би джипи, квадрокоптери, там, ну все, що мені треба по забезпеченню. Але якщо серйозно, це дуже ризиковані речі. І другий момент, як знову ж таки вміло було м, створене протистояння всередині держави Україна, нібито, ну це доручили Залужному, хоча, в принципі, це відповідальність сухопутки того ж самого е, Сирського, але, тим не менше, ну, я вже неодноразово казав, у нас немає протистояння всередині між генералами, бо якби було б протистояння, стояло б питання рубом, Залужний би, ну, розуміємо, та, такого немає, але це чомусь отакі от нібито існуючі протистояння нам в дискусію вкидують. Тому, повертаючись до суті запитання, як ти вважаєш взагалі, от, ну, скажімо так, я, ну, я вже не буду зараз казати, чи це добре, чи погано, звільнення і посадки – це те, що зараз відбувається, це просто Зеленський скидує баласт, готуючись до виборів? Чи це дійсно він хоче просто вирішити якесь питання, можливо, непопулярними рішеннями, ну, скажімо так, не зовсім юридично обґрунтованими, я би так сказав би, в контексті воєнкомів обласних і того всього?
Ну, я повернувся до того, з чого ти розпочав. Да? Це популістський той варіант таких простих рішень, да? Взяти і всіх звільнити. Тобто, ну, перше, що спадає на думку, якщо повністю вся ця система е, неефективна і просякнута корупцією, то відповідальність за це в першу чергу несе сам Верховний Головнокомандувач. Чому ж ти е, спостерігав, як вона так е, працює з помилками впродовж е, там, чотирьох років твоєї каденції як Верховного Головнокомандувача? Чого ж ти е, жодного до цього там е, цього військкома не звільнив, а тут раптом звільняєш всіх? Ну, тобто це такий, знову ж таки, прояв такого популістського підходу, який допомагає Зеленському утримати свій рейтинг. По-друге, ну, якщо дійсно, припустимо, була велика кількість там хабарників, які зловживали своїм положенням, але сьогодні, ну, з мого, з мого досвіду, припустимо, спілкування, да, я в березні минулого року прийшов в військкомат, ну, мене військовий лікар направив на, на протезування, я простояв там рік в черзі, дякуючи якраз цьому направленню, тепер в мене там два цих протези, суглоби, вже залізний чоловік, і тут непогано себе вже підпочуває після операції. І з тим, з мого досвіду спілкування в Печерському військкоматі, ну, я бачив там абсолютно патріотично налаштованих професіоналів, які дуже плідно працюють на, на різних ланках, да, починаючи там від охоронця до воєнкома і лікарів, які там опікувалися моїм питанням. Тому е, мої персональні враження, що там не було, ну, я не відчув жодного там якогось прояву, знаєте, я в мене, ну, такий непоганий нюх на це, <laughs> але я не, не відчув жодного якогось елементу, якогось там зловживання своїм положенням. Але е, сьогодні, звільняючи всіх, припустимо, да, в, в якому е, становищі опиняються новопризначені, вони розуміють, що незалежно від того, будеш ти зловживати, не будеш ти зловживати, тебе в, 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 на і, і в якомусь наступному етапі звільнять, так чому ж сьогодні не користуватися своєю подією? Коси бабло, поки коси, коса, пока роса, да? Поки є така можливість, давайте рубати капусту, да? На всіх, на всіх посадах. Тобто це, це рішення, воно демотивує справжніх патріотів нормально, чесно працювати, тому що якщо потім приходять і всіх, всіх міняють. Крім того, зараз там буде така своєрідна ротація, да, усіх людей, які працювали з документами, з папочками, в чині там майора, підполковника направляють війська, вони не мають відповідного досвіду для того, щоб керувати польовими підрозділами. І навпаки, людей з корисним величезним багажом досвіду і знань направляють на цю паперову роботу. І вони будуть стикатися якраз, про що сьогодні пишуть, вже, вже є прецеденти, коли таких людей, які приходять з фронту і потім, потім виконують свої обов'язки в військкоматах, вони почувають себе не на своєму місці і, ну, наражаються на психологічні якісь конфлікти, тому що коли вони закликають до патріотичних почуттів, то їм кажуть, а ми вас туди не посилали. Тобто це Ще ускладнює більш психологічну ситуацію в суспільстві. Це моя головна, між іншим, претензія до сучасної української влади, тому що вони абсолютно непрофесійно підійшли до агітаційної роботи. Вони там вважали, що тільки одним ось обличчям, таким понівеченим гнівом Зеленського, вони можуть надихнути суспільство на протистояння з ворогом. І заявами того ж Арестовича, що там цього, як він висловився двадцять шостого лютого, я не перестаю навіть нагадувати цей прецедент ганебний, двадцять шостого лютого сказав, що этого бурі и натиска у росіян осталось на два-три дня. І скільки моїх знайомих і...
На, на, на два-три тижні, на два-три тижні він там говорить.
Ні, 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 двадцять шостого числа, це є запис, будь, будь ласка, відкрий.
А.
двадцять шостого лютого він тут на Банковій, я його зустрів двадцять четвертого на вході на Банковій. Да? Тоді не постид, ну, там, не, не потиснув йому руку, але потім вже після двадцять шостого я б йому не потиснув, тому що є все запис на Ютубі, відкрий. двадцять шостого лютого він каже, що этого бурі и натиска осталось росіянам два-три, на два-три дня. Це потім вже сам почав казати на два-три тижні, потім казав вже на два-три місяці разом з Будановим, тепер вже каже, що на п'ятнадцять років, а, але в перші дні він настільки розхолоджував, да, суспільство, тому що мої знайомі, колишні мої співробітники, підлеглі, вони не тікали з Ірпіня і з Бучі, як їх закликала ця е, депутатка від цього регіону Василь, Василь, да, Смаглюк.
Василевська Смаглюк, Василевська Смаглюк.
Лишайтеся, кажуть, тільки по інфраструктурним об'єктам ведуть е, е, обстріли росіяни. І скільки, ну, на жаль, дочка однокласниця моїх дітей вже півтора, майже півтора року в Польщі проходить реабілітацію після тих знущань, які відбулися з нею. Мій співробітник колись, який працював в мене в офісі, якого я запросив колись з Дніпра, талановитий відео звуковий звукорежисер Олександр Євдокимов, Саня Рижий, як ми його називали, він загинув в Макарові, тому що його прямою наводкою танк російський розстріляв, тому що він чув, почув оці заспокоюючі тези Банкової, що не хвилюйтесь, тут на два-три, на два-три дні цього, цього протистояння. Тобто, замість того, щоб готувати суспільство до важкої, тяжкої боротьби, що з якогось дива цього Зеленського порівнюють з Черчиллем. Черчилль напередодні Другої світової війни сказав свою історичну фразу в парламенті: «Я не обіцяю вам нічого, крім важкої праці, поту, сльоз і крові». А що заявляв Зеленський? Що в нас шашлики на майські, потім на Новий рік цей олів'є, і зустрінемо росіян з холодцем та горілкою. Ну, тобто, на жаль, я знаю, хто писав йому ці тексти, це колишні наші однокашники, які закінчили факультет спецпропаганди, а потім працювали в, на факультеті ем, психології в Московському університеті. Про це ганебні ці висловлення, да, як названа вулиця, який там стоїть пам'ятник. Головне, щоб вона була добре освітлена і добре заасфальтована. Тобто, ну, знову ж таки, багато що на цю тему можна розповідати.
Я буквально там позавчора спілкувався з колишнім, да, відповідним, ну, відповідником російських спецслужб, який втік давно вже на захід, і з ним ми, ну, якраз свого часу передбачали такий розвиток подій, що скільки було вкладено сюди мільярдів доларів в створення цієї мережі агентури е, проросійської, яка зовсім досі не е, знешкоджена. Тобто той самий Портнов, який мені погрожував, писав мене в Фейсбуці з, з, під моїми постами, що ти в нас в списках, да, ми прийдемо тебе е, знищувати, да, що ти там будеш в наших фільтраційних таборах. Він погрожував мені, моїм дітям, а він проти нього досі не жодна е, кримінальна справа не порушена. І мало того, за е, скаргою Ес Бе У, яку передали на американські органи, на Еф Бе Ер, мою сторінку, де це все було задокументовано, і знищили, да, де було там майже шістсот тисяч підписників і де зберігалися ці мої листування з цим Портновим на моїй сторінці. Тобто його списки, по яких потім знищували українських патріотів, коли заходили в українські міста, це не є підставою для порушення кримінальної справи проти нього. Тобто полковника Червінського, який був контрагентом американських спецслужб по найбільш відомим там резонансним вдалим операціям, його тримають за ґратами, а в, в українського правоохоронних органів немає претензій до Портнова, який відігравав, який порушував е, кримінальні справи проти українських патріотів, через якого вони опинялися за ґратами. Ми, ми потім ходили разом з тобою, з іншими нашими колегами під Печерський суд, під інші судові інстанції для того, щоб викупити того ж самого Марченка, який врятував потім, зрештою, Миколаїв. Але проти нього кримінальна справа досі не закрита проти генерала Марченка, хоча всі визнають його вирішальну роль. Щоб не він і не його рішучі дії, то, можливо, легко дійшли б росіяни до Одеси свого часу, півтора роки тому.
Ну, я з цього приводу можу додати, що Портнов є в американських санкціях, а нещодавно пан Данілов дав інтерв'ю, коли його запиталися, ну, а народ, в американських санкціях він є, а в українських санкціях Портнова нема. І тут прозвучала, ну, я вважаю, історична фраза, так, я вважаю її історичною, що, ну, що ер ен бе о засідає по факту документів, які йому приносять різні структури, різні органи. Жоден український правоохоронний, фінансовий чи будь-який орган не звертався за, на тему, щоб ввести санкції проти Портнова. Тобто це говорить про що? Олег Татаров рулить. Десь так я на це дивлюся. От. Ну, а в контексті воєнкомів можу сказати...
Вибач, я перериваю тебе. Так в ес бе у є ці списки. Вони в ес бе у, мені відповідальні співробітники ес бе у казали, що списки, є копії тих списків, за якими приходили знищувати українських патріотів. Тобто, і це не є підставою для того, щоб порушувати, хоча цим він сам зізнавався, що він складав ці списки, і е, потім по цих списках фільтраційні Таборист намагався створити. Тобто це, це є підстава.
Ну, цю історію, цю історію зі списками знаю, як то кажуть, ну це вже не є, в принципі, таємницею. Ми знаємо, є в нас такий омбудсмен Дмитро Лубінець. Він сам же ж з Волновахи. Вся родина в нього, ну там багато родичів в нього було в Волновахі. І фактично він встиг евакуювати родину до того, як туди зайшла, зайшли росіяни, але так, ну, наскільки я знаю ту історію, що росіяни зайшли, зразу, зразу пішли по адресам родичів, братів, сватів, кумів і так далі. Дмитра, ну, він депутат Верховної Ради, як то кажуть, вже двох скликань і так далі. Це одна історія. Ну, а по воєнкомам скажу зі свого досвіду. Ви знаєте, люди з бойовим досвідом, коли їх сажаєш на папери, ну, може, <laughs> куку може улетіти. Це, це дійсно серйозне питання.
Ну, абсолютно.
Наша армія, на превеликий жаль, особливо в контексті командир, тих підрозділів, які беруть безпосередню участь у боєзіткненнях, я говорю зараз командири рот, командири батальйонів, їх просто зашивають з тими різного штибу наказами, інструкціями і положеннями. Ну, щось сказав – бумажка, щось зробив – бумажка, бумажку не знайшли – службове розслідування, службове розслідування з усіма наслідками. Тобто в нас офіцери якраз у цього, у цієї ланки, це командири роти, командири батальйонів, нема коли воювати, дуже багато бумаг треба писати. Ну, десь так це виглядає. Це виглядає дико, вони все рівно воюють, але після того, коли виїжджають на Пе Пе Де, вони просто вмирають під стосами службових розслідувань, пояснень, відповідів, списання і так далі. Ну, я не буду зараз розповідати глядачам, але ви знаєте, що таке журнал чергування із стопніков пічки, буржуйки в бліндажі? Ну, десь такі от, така от паперова армія. І про це Юра Бутусов писав, і я неодноразово говорив. Друже, дивися, ну окей, я хотів, знаєш, ще би поговорив би про Портнова, але тут та новина мені вискочила, я не, от буквально свіжачок. У Росії заявили, що відкрили вогонь по цивільному судну у Чорному морі, наголошую, в Чорному морі, не в територіальних водах України, де йде війна, а в Чорному морі, е, що прямувало, е, ну, нібито в український порт. Міноборони заявили, що відкрили попереджувальний вогонь е, у посуховантажному судну у Чорному морі, що прямувало в український порт Ізмаїл. Як повідомляє прес-служба російської Міноборони, в неділю тринадцятого серпня, бла-бла-бла, відкрили попереджувальний вогонь по судну «Сукра Окан» під прапором Палау. Росіяни вимагали від судна зупинитись для огляду на перевезення заборонених вантажів. Але, як стверджують у Міноборони, ну, Міннаступу, так, Мінагресії Росії, так ми їх називаємо, капітан суховантажу не відреагував. Значить, і вони, значить, підняли гелікоптер, зробили попереджувальний вогонь, зайшли на те судно, понятно, що там нічого немає. От, і це судно далі пішло по своєму маршруту в цей, вздовж Чорного моря. Е, ну, наскільки, наскільки є повідомлення, значить, що воно пішло в румунський порт. Ну, але тепер суть. Я дуже добре пам'ятаю, що є таке міжнародне морське право. І от фактично ці дії в нейтральних водах е, в Чорному морі — це є чистого вигляду піратство. Це вже не є, це не відноситься до, навіть до воєнних дій на території України з боку Російської Федерації, де вона є офіційно в нас агресором. Ми розуміємо. Але росіяни почали займатися саме таким в нейтральних водах. Суть питання яке? Я знаю, що по міжнародному морському праву можна зробити багато що. Зокрема, не допускати взагалі ніякі кораблі російські, ні в які порти світу. Також є один із механізмів, де можна не допускати будь-які кораблі, під, неважно під якими прапорами, які в порушення санкцій заходять в російські порти. Суть питання така. Доколі? <laughs> Я навіть не знаю, як сформулювати. Ну, от що з цим всім трешом робити? І як ти вважаєш, чому ж все-таки міжнародне морське право на даний момент не спрацьовує чи не допрацьовує? Чи, ну, ну, от твої думки з цього приводу.
Ну, на жаль, <laughs> через те, що в нас непрофесійно діє українська дипломатія на цьому напрямку. Такі люди, як ми знаємо, які свого часу відвоювали в Росії мільярди і успішно вигравали суди в арбітражах міжнародних, такі як той самий Коболєв, знаходиться зараз під домашнім арештом, носить браслет. Нас американці, європейці висловлюють свою серйозну, серйозне занепокоєння через те, що най, найбільше успішних реформаторів, які завдяки зусиллям яких поповнився український бюджет рекордними сумами, такі як колишній міністр, міністр транспорту Пивоварський, такі як голова Нафтогазу, вірніше, Пивоварський був не міністром транспорту, я не пам'ятаю, міністром транспорту був Омель, Володимир Омелян, який теж, теж під кримінальною справою виходить.
Омелян, так.
Тобто найбільш успішних реформаторів українських е, завалили кримінальними справами. Та сама Лана Зеркаль, я не знаю, вона зараз займається, мені здається, в Нафтогазі, вона там якимось юридичним радником працює, але саме таких гравців на міжнародному ринку, на міжнародному е, судовому е, майданчику нам не вистачає. Так ці люди е, сьогодні ходять з браслетами під домашнім арештом перебувають. Настільки корисні і ефективні кадри, які, ну, як це було, на жаль, з тими самими генералами, да, як це було з українськими волонтерами, патріотами, які по абсолютно надуманих звинуваченнях тримали півтора роки за ґратами, як того самого Антоненка. Тобто, на жаль, вбачати, що це просто якась недолугість і недбалість, думаю, недоречно. Це можна серйозні підстави ми маємо для того, щоб звинувачувати людей, які до цього причетні в підривній діяльності на користь нашого ворога. Що така коротка сьогодні лава запасних цієї зеленої команди, що вони змушені, змушені призначати людей з заплямованою репутацією. Ну і той самий, як ти згадав, одіозний Татаров лишається на керівній, керівній посаді в офісі президента, хоча проти нього така кількість була звинувачень і кримінальних справ, які потім за рішенням, знову ж таки, там Офісу президента приміняли і підзвітність, да, передавали з прокуратури до ес бе у і, зрештою, захистили його від кримінального переслідування. Хоча були всі абсолютно підстави для того, щоб цю людину не просто звільнити з цієї посади, а почати серйозні розслідування і кримінальні провадження стосовно нього. Тобто, ну, на жаль, ця кадрова, в мене є окремий, окремий випуск мого проекту «Саундчек», який присвячений якраз такій кадровій політиці нашої зеленої команди. Після, на жаль, цього сумнозвісного вояжу до Оману почались, ну, зміни, на які призвели, зрештою, до зупинки, зупинки і наших ракетних програм, до невиконання оборонного замовлення. А ці люди, які були дотичними до цього, вони сьогодні на такій почесній пенсії на посадах українських послів за кордоном, замість того, щоб ходити на допити в Генеральну прокуратуру.
Ясно, друже, ну дивися, у нас ще є буквально декілька хвилин, якщо коротенько, я би ще хотів би все-таки, користуючись нагодою, значить, друзі, давайте так, всі маємо підписатися на телеграм-канал Дмитра Чекалкіна, я звідти теж частенько підглядаю, дуже цікаві тези, дуже цікаві речі. Обов'язково підпишіться на, на YouTube-канал Дмитра. От. Ну і, звичайно, ті, хто ще не встигли підписатися сьогодні на Ігоря Лапіна, то у вас є така нагода тиснути то все, що треба, того дзвоника, підписатися і так далі. Ну, а в мене на завершення, друже, є невеличке запитання саме в такому контексті такої інформації. Отже, нібито призупиняється частково фінансування з боку росіян вагнерівців. Друга теза. Нібито е, вагнерівців тепер в певній мірі підфінансовує, підфінансовує, скажімо так, Лукашенко. Польща створює нову військову частину на кордонах з Білоруссю, так? Ну, тобто така от, ну, набір таких тез. І привітання для рос-, росту російського рубля, він перетнув позначку сто. <laughs> Ну, от такий от момент. Ну, так, в контексті вагнерівців, Польща, ну і вітання для російського рубля. Будь ласка, ще є буквально пару хвилин.
Це дійсно феномен, феномен вагнерівців.
Так.
Він з одного боку підкреслює, да, потужність цієї російської е, пропаганди, тому що досі е, в публічних місцях росіяни носять е, якісь там чи футболки, чи сумки з емблемою вагнерів. вагнерів. Тобто люди, <laughs> люди, яких начебто звинуватили в тому, що вони е, планували військовий переворот здійснити в Росії, да, яких е, ну, через їхні дії загинуло декілька десятків російських військових, а в них створили такий ореол якоїсь там героїчності, що випускники на своїх випускних вечорах під ці пісні там, знову ж таки, російських патріотичних виконавців розтягають, розкривають ці прапори з емблемою Вагнера. Тобто, на жаль, ну, може, недоречна ця аналогія, але справа в тому, що в нас, які в нас такі героїчні підрозділи в наших військових, в наших збройних силах, яку так до, до, до героїзації яких долучилася б українська офіційна інформаційна політика. Я е, на своєму телеграм-каналі, який ти згадав буквально там вчора чи позавчора, розмістив зразки таких ось е, мобілізаційних роликів, які роками виготовляли американські відповідні служби, да, які для мобілізації в Збройні сили Сполучених Штатів виробили там величезний багаж вже таких інформаційних вдалих прийомів, починаючи з Рональда Рейгана, який, зрештою, і пішов в політику після того, як він опікувався якраз пропагандистською такою інформаційно-агітаційною політикою в Збройних силах Сполучених Штатів. Тобто нічого не треба вигадувати, беріть американські зразки і, ну, чи саме ізраїльські, там того самого Моше Даяна, найвідомішого ізраїльського військового і політика, да, який, між іншим, коріння якого з України, мама його народилася в Полтавській області, батько в Жашкові. Так от, вони виховали такий, ну, ікону ізраїльського військового стилю, яким пишалися три покоління. Тобто в нас є такі теж героїчні постаті, яких треба активніше використовувати саме для, не для заспокійливих цих роликів цього Буданова про те, що там Путіну лишилося там два-три тижні жити, а ракет лишилося на два-три обстріли, а дійсно мобілізаційні активні заходи, які піднімали би патріотичні, патріотичність нашого населення. Таких, на жаль, я не бачив, тому я ось їх, ну, пропоную передивитися на моєму телеграм-каналі. Там е, ізраїльські морські, ізраїльські, кажу, американські морські піхотинці, батько віддає честь своєму сину, він е, унтер-офіцер, він сержант, але його син його перевершив і став лейтенантом, і ось в нього з сльозами на очах він під звуки там американського гімну вітає свого сина, і наскільки це там мільйони переглядів подібних роликів на Ютубі, тому що це і є якраз, ну, такий мобілізаційний ресурс, якого нам не вистачає, щоб люди не бігали від військкоматів, а самі приходили і виконували свій патріотичний обов'язок, а не шукали шляхи, як втікти там на, на захід, перетнути кордон. Тобто в нас ця робота провалена, і щось вирішили, що тільки ці відосики Зеленського, які, на жаль, сьогодні вже набридли населенню, і кількість їхніх переглядів зайвий, зайвий раз підкреслює, що цей формат вже абсолютно вижив себе, тому що там, ну, скільки там, сім, сім тисяч переглядів на каналі, на якому мільйон підписників. Ну, це ж ганьба. Треба, треба міняти, не можна е, весь час використовувати один той самий прийом. Де ваша креативність? Ви ж там пишалися, що ви такі фахівці шоу-бізнесу, але ж вони виробляли, на жаль, тільки проекти, які поплюжили українську національну ідентичність, да, такі як серіал «Свати», за який мої колишні однокашники сплачували їм тут десятки мільйонів доларів за виробництво цих серіалів, в якому українець зображений в такому в образі такого якогось бидлуватого, туповатого, вороватого Завгара Будько, да, якому протистоїть світоч російської культури і російської цивілізації академік Ковальов. І самому навіть російському, російській Вікіпедії Донедавна була стаття, зараз там вони підчистили, а раніше і була написано відкритим текстом, що це головна ідея цього серіалу, таке ось культурне цивілізаційне протистояння такого бидловатого хохла і представителя великой цивилизации Пушкина и Толстого. Ну что ж вы, блин, такие хохлы, не, не можете понять вашей ущербности. Мы же несем, несем вам свет великой русской культуры. І, на, на жаль, починаючи з того моменту, коли там Зеленський впав на коліна в кульмінаційній сцені цього там ювілейного концерту К В Н і кричав, що я звертаюся до людини, від якої тут все залежить нас на Україні. Владимир Владимирович, заберите меня отсюда, из этой несчастной Украины, хоть за долги, хоть за газ. Тобто, як <laughs> я пам'ятаю, як мої однокашники тоді побачили цю сцену, казали, ну вот, теперь парню и попрет, да, теперь на него и а, дождь из этих нефтедолларов и прольется. Ну, так і відбулося зрештою, да. Коли він був коли він був генеральним продюсером телеканалу «Інтер», за те, щоб вони запрошували сюди тих російських зірок, які сьогодні внесені їм же в список російських агентів, да, такі як там Кіркоров чи там якась Распутіна Маша, а він же з ними витанцьовував на сцені впродовж там десяти років.
Ну, Ну, друже, так, звичайно, це все історія, і ці всі серіали, я нагадаю для наших глядачів, на моє глибоке переконання, люди, які виготовляли те, що поплюжить мою країну і підвищує нібито Росію, це і є малороси для того, що, можливо, хтось не знає. Ну, я так вважаю, це моя така думка. Ну що ж, друже, я тобі хочу дуже сильно подякувати. Хочу подякувати нашим глядачам, сказати, що давайте там підписуйтеся. А ми, як би там не було, попри всі негаразди, сьогодні ще на один бли-, день ближче до перемоги. І слава Україні!
Героям слава!